Чоловік повернувся з Парижу і каже дружині. А у Парижі жінки у ліжку голосно кричать. Так я не гірше вмію кричати. А ти покажи. Лягли. Дружина питає. Кричати? Чекай. Кричати? Та зачекай. Кричати? Ну добре, кричи вже. Ой, лишенько, грошей немає, діти голодні, чоловік п'є гуляє. Уявляєте, куме, наша пошта знову усе переплутала. Наш зоотехнік пише, як він переймає досвід у сусідньому селі, а штемпель поставили «Одеса». Василь іде додому, постояв біля кладки через річку, подумав і пішов у брід. Сусід дивується. Ти що, здурів? Кладка ж поруч. Е, ні, з кладки впаду, весь вимокну, а так тільки до колін. Кум Василь повернувся додому з гостей і кричить. Кохана, я їсти хочу. Ти ж у гостях був. Так, але ж я там тільки пив. У дівочий гуртожиток заходить хлопець, вахтерка запитує. А ви до кого, молодий чоловіче? А ви до кого порадите?